Щодня мільйони людей використовують Google для пошуку різноманітної інформації. Однак більшість з нас використовують тільки малу частину всіх можливостей пошуку. Пропоную вам сім способів, які допоможуть вам знайти необхідну вам інформацію в Google найбільш ефективно. І так, перше. Як знайти точну фразу або форму слова? Знайти точну фразу або форму слова дуже просто. Для цього використовуйте лапки. Візьміть фразу або слово у лапки, і Google буде шукати веб-сторінки, де є точна така фраза або форма слова. Наприклад, друге. Як знайти цитату, в якій пропущене слово? Якщо ви забули слово в цитаті, не біда. Просто візьміть всю вашу цитату в лапки і замість забутого слова поставте зірочку. І ваша цитата знайдеться разом з забутими словами. Наприклад, як знайти будь-які з кількох слів? Просто перерахуйте всі підходящі варіанти через вертикальний слеш. Google буде шукати документи з будь-яким цих слів. Четверте. Як знайти слова в межах одного речення? Використовуйте оператор з красивим ім'ям амперсанд. Якщо з'єднати слова амперсандом, Google знайде документи, де ці слова стоять в одному реченні. Правило номер п'ять. Як знайти документ, що містить певне слово? Поставте перед потрібним словом плюс, не відділяйте його від слова пробілом. У запит можна включити кілька обов'язкових слів. Наприклад, правило номер шість. Як виключити слово з пошуку? Поставте мінус перед словом, яке ви не хочете бачити його у відповідях. І так можна виключити навіть декілька слів. Наприклад, І останнє правило – пошук синонімів. Символ хвиляста лінія для пошуку слів, схожих до вибраного. Побачити всі посилання на сторінки з синонімами до слова, наприклад, кращий, але жодна з них не буде містити це слово. Дякую за увагу! Якщо було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.